Мелісса з дворічним сином нарешті змогли побути разом. Прогулянка лісом була чудовою, і цей день здавався просто ідеальним. Але коли вони вже поверталися додому, задзвонив телефон. Жінка здивувалася, побачивши, хто дзвонить, але відповіла. Після чого пристебнула дитину на задньому сидінні та поїхала. З цих пір з нею ніхто не міг зв'язатися. Її покинуте авто знайшли на узбіччі. Двигун все ще працював, а на задньому сидінні був самотній малюк. Сліди біля авто вказували на те, що тут відбулася бійка, а відбитки шин невідомої машини дали зрозуміти, що жінку викрали. Розслідування виявило, що це зробили друзі. Але навіщо? Мелісса Дженкінс народилася двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в штаті Вермонт у подружжя Філ Енн та Річарда Дженкінс. Мала ще двох братів – Робі та Джона. Коли все це трапилося, Меліссі було тридцять три роки. Вона жила у містечку Сент-Джонсбері, де всі одне одного знають, адже населення складає близько восьми тисяч людей. Жінку знали як людину, яка завжди готова допомогти. Мелісса дійсно відчувала в собі покликання бути корисною для інших. Вона не тільки викладала природничі науки у академії Сент-Джонсбері і була гарною вчителькою, але й працювала тренеркою бейсбольної команди у цій же академії. Мелісса була впевненою, що крім наук діти мають бути залучені у позакласні заняття. Студенти поважали свою викладачку, а вона любила їх та віддавала своїй справі всю себе. Але найбільшою любов'ю жінки був її дворічний син Тай. Мелісса піклувалася про нього сама, тому їй доводилося працювати ще на одній роботі. Жінка влаштувалася офіціанткою у місцевий ресторан і працювала по вихідних, інколи вночі. Оскільки Мелісса виросла на фермі, робота не лякала її. Та все одно жінка знаходила час на сина. Вони полюбляли виїжджати на природу та гуляти. двадцять п'яте березня дві тисячі дванадцятого року було тим рідкісним днем, коли мама та син могли насолодитися свіжим повітрям та компанією одне одного. Мелісса віднесла снеки до свого позашляховику, і вони вирушили у дорогу до Вудленду. Прогулянка лісом була чудовою. Мелісса бачила, як її син знайомиться з природою, спостерігає за пташками. Вона вкотре зрозуміла, що Тай – це весь її світ.
Коли вони вже поверталися додому, на телефон Меліси надійшов дзвінок. Вона трохи вагалася, чи брати трубку, але відповіла. Після чого пристебнула дитину на задньому сидінні та поїхала. З цього моменту до неї ніхто не міг додзвонитися. Мелісса в той період підтримувала зв'язок з колишнім хлопцем Рональдом Джейкобсом. Коли він не зміг додзвонитися їй десять разів протягом вечора, то зрозумів, що сталася якась біда. Також він хвилювався за дитину. Рон стрибнув у своє авто і почав їздити містом та прилеглими територіями у пошуках Меліси. Коли вже стемніло, чоловік таки помітив припарковану автівку на узбіччі дороги, що була схожа на позашляховик Меліси. Та він не був впевнений, поки не під'їхав ближче, бо вона зазвичай не їздила цією дорогою. На годиннику було вже приблизно о пів на дванадцяту ночі. Рон вийшов з машини і зрозумів, що це дійсно авто Меліси. Все було так, наче вона щойно покинула його, адже двигун все ще працював. Але жінки ніде не було видно. Він гукав, та ніхто не відповідав. Тоді Рон помітив, що маленький Тай сидить на задньому сидінні. Мелісса б ніколи не залишила сина. На щастя, малий був неушкоджений. Рон озирнувся навкруги і помітив, що біля машини є сліди від взуття та інших шин. Все виглядало так, наче тут була бійка. Чоловік негайно викликав дев'ять один один. Слідчий Роберт Кушинг з офіцерами швидко прибули на місце. Було знайдено дивний черевик неподалік машини та розбитий телефон, що, як пізніше виявиться, належав Мелісі. Під ногами також валялася чиясь темна бейсболка з червоними смужками. У Меліси точно такої не було. Ніч ускладнювала пошуки доказів, але поліція працювала до самого ранку. Єдиним свідком був син жінки. Його передали до спеціаліста, який провів з ним бесіду. На диво, Тай зміг дати свідчення. Він сказав, що якісь люди схопили матір за горло. Хлопчик показав на собі, як це було, а потім додав, що вона кричала. На питання, скільки їх було, малюк показав два пальці. Все виглядало як викрадення. Сліди від шин вказували на те, що хтось на невідомій машині поспішав покинути це місце. Жодних інших свідків відшукати не вдалося. Поліція вирішила залишити дитину у родичів Меліси, а не передавати батьку, бо як би там не було, а чоловік завжди потрапляє у коло підозрюваних, тим більше колишній. До відділку поліції прибув брат зниклої, Джон Дженкінс. Він виявився останнім, хто бачив Мелісу. За його словами, стосунки між сестрою та її колишнім хлопцем не були ідеальними, тому поліції варто звернути увагу на Рональда. Тим більше, що це він знайшов покинуту машину.
Ще він розповів, що коли пара зустрічалась, Рон форсував події та хотів, щоб їхні стосунки вийшли на серйозніший рівень. Але сама Мелісса не була готовою до цього, тому між ними виникали суперечки, що врешті-решт призвело до розриву. Але Рон розповів поліції вже інші деталі, які слідчі перевіряли. Чоловік сказав, що увечір зникнення отримав дзвінок від Меліси. Вона якраз закінчила прогулянку з сином, коли їй подзвонили, як він висловився, друзі, та попросили її про допомогу. Вони сказали, що у них зламалася машина, і хотіли, аби Мелісса забрала їх. Всі знали, яка вона добра людина і ніколи не відмовляла, особливо у біді. Тому не дивно, що вона поїхала на допомогу. Але, скоріше за все, жінка не була впевненою у цих людях або щось відчувала, бо все-таки сповістила Рона про свій намір поїхати до них. Лише не сказала, куди і хто ці люди. Її голос звучав трохи збентежено, але він не надав цьому значення одразу. Тим більше, що це могло бути пов'язано з тим, що друзі потрапили у скрутне становище, і тому вона розхвилювалась. Рон підтвердив, що дійсно хотів більшого у стосунках з Мелісою, і що, очевидно, вона подобалася йому сильніше, ніж він їй. Але запевняв, що у них залишилися гарні взаємини і він не причетний до її зникнення. Він додав, що брат Меліси не знає всіх подробиць аби щось стверджувати напевне. Рональд пояснив, що оскільки біологічний батько Тая не хотів брати участі у житті сина, то він сам був готовий взяти на себе його обов'язки. Але Мелісса не поспішала пускати нового чоловіка настільки близько, і Рон змирився з цим. Поліція перевіряла минуле Рональда, і воно виявилося не безхмарним. Колись він був притягнутий до відповідальності за неправдиві свідчення. І тепер виникає питання, чи говорить він правду зараз? Можливо, це саме він напав на Мелісу за те, що вона не хотіла мати з ним романтичні стосунки, як він їх собі уявляв. Але потім поліція взяла відбиток взуття чоловіка, аби порівняти зі слідами, що залишили на місці викрадення. Коли співпадіння не виявилося, Рона викреслили зі списку підозрюваних. Слідчі також перевірили батька дитини, Брюса Робертса, що жив за сто двадцять вісім кілометрів у Берлінгтоні. Його також швидко прибрали зі списку підозрюваних, адже чоловік мав надійне алібі. Він був на роботі у час зникнення жінки, і колеги це підтвердили. Розбитий телефон зниклої не містив інформації, яка б могла допомогти знайти її. Під час обшуку будинку Меліси поліція теж не знайшла нічого незвичайного. Оселя була цілком охайною і не було жодних ознак, що всередині побували сторонні.
Слідчі намагалися знайти будь-яку зачіпку, телефонний номер, лист з натяками на романтику або погрози, але нічого подібного не було. Здавалося, що справа зайшла у глухий кут. Лише візитна картка, яка лежала в домі жінки, чомусь привернула увагу слідчих. Вона виглядала новенькою і належала підприємству, що займається чисткою снігу. Можливо, там будуть відповіді на потрібні питання. Коли слідчі перевіряли цю компанію, то виявили, що вона офіційно ніде не зареєстрована, і це було підозріло. Власниками бізнесу значилося подружжя Алан і Патриція Прю. Поліція намагалася не втрачати дорогоцінний час та шукали Мелісу по околицях, перевіряли автобусні зупинки, лісову місцевість, сільські райони і навіть канави, бо чим далі, тим ймовірніше, що її вже могло не бути серед живих. Просунутися у цій справі допоміг телефонний дзвінок, що надійшов у відділок поліції через двадцять чотири години після зникнення жінки. Телефонували з катеру, що знаходився у місцевій водоймі, де проводять час рибалки. Чоловік повідомив, що бачить щось підозріле у воді і хоче, аби це перевірили. Стривожені містяни вже знали про таємниче зникнення вчительки і, здавалося, кожен хотів допомогти, тому звертали увагу на все, що виглядало незвичним. Коли поліція приїхала на місце виклику, то стало ясно, що не дарма. У воді, де насправді було досить мілко, виднілися ноги. Місце знахідки було недбало закидано гілками і листям. Було викликано групу водолазів і, не дивлячись на крижану воду, вони зробили свою справу. Тіло витягали, прикладаючи значні зусилля, адже його прив'язали до шлакоблоків, хоч зробили це досить незграбно. Вочевидь, злочинці поспішали. Поліція вважала, що це могло бути спонтанне вбивство, бо не було ретельної підготовки і від неї позбулись поспіхом. Коли тіло опинилося на суші, стало зрозуміло, що Мелісса Дженкінс знайшлася. На ній не було жодного одягу, а все тіло було у синцях круглої форми та ранах. Патологоанатом зробив висновок, що жінка загинула від удушення, а травми, які вона отримала, були зроблені електрошоком ще при тямі. Характер злочину був на підґрунті чогось особистого, бо саме так вважається, коли хтось стає жертвою удушення. Такі подробиці смерті Меліси приголомшили людей, адже ніхто не міг повірити, що у жінки були вороги. Завжди була з усіма чуйною та привітною. Можливо, вона мала таємне життя, про яке ніхто не знав. Жителі маленького містечка були налякані. Якщо таке сталося з невинною вчителькою, то від подібного не застрахований ніхто.
Знайомі, студенти та сусіди Меліси були опитані, та слідчі чули лише добрі слова на адресу постраждалої, що ніяк не просувало справу. Досліджували навіть робочі зошити з академії, в якій вона працювала, та імейли з її комп'ютеру. Нарешті прийшов список вхідних та вихідних дзвінків з телефону Меліси. Слова Рона про їхню останню телефонну розмову були підтверджені. Вона дійсно телефонувала йому о двадцятій сорок, а перед цим розмовляла з кимось, хто дзвонив з одноразового телефону. Часто злочинці думають, що такі телефони неможливо відстежити, тому сміливо користуються ними. Та це поширена помилка. Як показало дослідження, з цього телефону більше нікуди не дзвонили. Але, що важливо, він пінгувався як на місці викрадення Меліси, так і біля водойми, де знайшли її тіло. Поліція досить оперативно з'ясувала, де саме був придбаний цей пристрій. Як виявилося, його купили у місті Літлтон, штат Нью-Гемпшир. Завдяки записам було відомо, в який день і о котрій було продано той чи інший товар. Менеджер повідомив, що телефон купила жінка, і вона виписала чек. Завдяки цьому стало відомо її ім'я, і слідчі вже бачили його на візитівці в домі Меліси. Це була Патриція Прю. Коли слідчі прибули до магазину, вони попросили менеджера надати чек. Поліція збиралася допитати підозрювану, але вони були дуже здивовані тим, що коли повернулися у відділок, жінка вже чекала на них разом з чоловіком Аланом. Подружжя прийшло до відділку, аби заявити про шахрайство. Вони стверджували, що хтось викрав чекову книжку Патриції і може робити покупки від її імені. Жінка додала, що підозрює у цьому свого колишнього чоловіка. Та поліцейські швидко змінили тему і почали допитувати обох по справі Меліси Дженкінс. Подружжя Прю заявили, що вони знайомі з постраждалою, навіть назвали себе її друзями. Вони розповіли, що Меліса користувалася послугами їхнього сімейного бізнесу з прибирання снігу минулої зими. І поки Алан та Патриція прибирали сніг з під'їзної дороги жінки, то встигли потоваришувати з нею. Та вони вже давно не бачили Мелісу. Цю інформацію згодом підтвердили друзі та родичі постраждалої. І також додали, що жінка вже багато місяців не контактувала з подружжям Прю, тому назвати їх друзями важко. Меліса з якихось причин розірвала угоду з ними та більше не користувалася послугами цих людей. Розповідаючи це, Алан сидів та пітнів, хоча у кімнаті було зовсім не жарко. Цього дня їх відпустили з відділку поліції, але ненадовго. Поліція слідкувала за подружжям, аби вони не мали змоги втекти.
Менеджер магазину, в якому було придбано телефон, надав записи з камери спостереження. Таким чином вони переконалися, що жінкою, яка здійснила покупку, була саме Патриція. Алан стояв поруч з нею та мав на голові чорну бейсболку, таку саму, як знайшли біля покинутого авто. Обох заарештували за підозрою в вбивстві Меліси Дженкінс. Їх знову відвели на допит, і цього разу він був окремо одне від одного. Зі слів подружжя, їхнім алібі було те, що вони лежали у ліжку з дев'ятнадцятої тридцять в день, коли Меліса зникла. Більше нікуди не виходили. Але того ж вечора їх було помічено у ресторані, і як доказ було також пред'явлено запис камери спостереження. На відео видно Алана у тій самій бейсболці. Патриція все заперечувала, навіть коли їй показали власне зображення з камер, де вона купує телефон. Вона намагалася повернути розмову у тему про її колишнього чоловіка, що хотів підставити її. Натомість Алан одразу взяв провину на себе і сказав, що це він вбив Мелісу. З його слів, це був наче не він того вечора, все було як в тумані, чоловік не усвідомлював свої дії і не розумів, навіщо скоїв це. Алан наполягав на тому, що все зробив сам, і Патриція тут ні до чого. Але згодом стало ясно, що ця парочка не така проста. Патриція і Алан познайомилися онлайн у дві тисячі восьмому році. Спочатку їм було добре вдвох, але згодом Алан дізнався, що Патриція бісексуалка. Їй швидко стало нецікаво лише з Аланом, і вона почала просити чоловіка запрошувати до них у ліжко ще одну жінку. Алан був не проти розширювати свої сексуальні горизонти, і згодом для подружжя такі ігри стали звичними. Вони практикували це багато разів. Коли вони прибирали сніг з подвір'я Меліси, то вирішили, що вона їм ідеально підходить. Жінка настільки сподобалася їм обом, що вони стали просто одержимі нею і постійно обговорювали сексуальні фантазії за її участі. Але коли п'яний Алан з'явився до неї на поріг і почав запрошувати на побачення, Меліса була, м'яко кажучи, не в захваті. Її абсолютно не цікавив ні Алан, ні його дружина. Після цього інциденту Меліса розірвала угоду з компанією Прю і більше не спілкувалася з ними. Та подружжя з вільними сексуальними поглядами все ніяк не могли забути об'єкт своїх фантазій. Вони обидва закохалися і мріяли про неї довгий час, аж поки Патриція не вирішила заманити Мелісу у пастку. двадцять п'ятого березня вона подзвонила жінці з одноразового телефону та сказала, що їхня машина зламалася і вони потребують допомоги. Меліса неохоче, але погодилася поїхати забрати їх. Вони довго виношували цей план, згідно якого Меліса мала б нарешті погодитися на їхню пропозицію. Але ця фантазія була лише у їхній голові.
Коли вона приїхала на місце, Алан напав на неї. Мелісса дуже опиралася, тому він схопив її за горло і почав душити. Коли вони затягли жінку в свою машину, Патриція дістала електрошокер і почала мучити її. Як би Алан не намагався допомогти дружині уникнути правосуддя, йому це не вдалося. Слідчі змогли з'ясувати, що у машині саме Патриція задушила Мелісу до смерті. Коли обидва зрозуміли, що та вже не дихає, то почали думати, що робити з тілом. Подружжя вирішило повернутися додому та взяти там цементних блоків, які знаходилися на їхньому подвір'ї. Діставшись до водойми, вони роздягли Мелісу і облили її відбілювачем, щоб позбутися доказів, які могли лишитися на тілі. Потім прив'язали мотузками до шлакоблоків і скинули у воду. Щоб приховати місце, де було тіло, вони накидали туди гілок та листя, а потім спалили її одяг. Схоже, вони не збиралися вбивати її, а просто хотіли тримати у сексуальному рабстві. Але Мелісса пручалася надто сильно і стало зрозуміло, що втримати її не вдасться. Нападники навіть не помітили, що в машині залишився малий. двадцять восьмого березня дві тисячі дванадцятого року Алану та Патриції Прю було пред'явлено звинувачення у вбивстві другого ступеню. Також обох звинуватили у викраденні та змові з метою вбивства. Обидва стверджували, що не збиралися забирати життя у Меліси, і схоже, що це дійсно було так, адже всі докази вказували на те, що злочинці не були підготовлені і тому на них швидко вийшли. Алан дуже жалкував про скоєне і запевняв, що не хотів цього робити. Чоловік зупинився, бо усвідомив, що вчиняє погано, але тут втрутилася Патриція і довела справу до кінця. Він вже не брав всю провину на себе, а навпаки звинувачував дружину. Мелісса довго все заперечувала, поки справа не дійшла до суду. Було вирішено судити їх окремо. тридцятирічний Алан постав перед присяжними через два роки після скоєного. У дві тисячі чотирнадцятому році він все ще продовжував звинувачувати дружину у вбивстві, а себе вважав невинним. Патриція, в свою чергу, робила те ж саме. Але адвокати Алана наполягали, що мотивом для вбивства були несамовиті ревнощі. Патриція бачила, що її чоловік схиблений на Мелісі, і хоч вона також була у неї закохана, Алану пробачити цього не змогла, тому всю свою злість вимістила на Мелісі у той день. У поліції були докази того, що саме Патриція позбавила життя Мелісу. Алан наполягав на тому, що не знав про план Патриції зробити це, і він став жертвою обставин. Єдине, в чому він винен, це те, що привіз Патрицію до її майбутньої жертви. Але присяжних не переконало це, і Алан отримав п'ятдесят років позбавлення волі.
Окружний прокурор наполягав, що це було вбивство через пристрасть та помста за відмову людині, яку вони так жадали. Вони місяцями фантазували про жінку, мріяли оволодіти нею, але розуміли, що цього ніколи не станеться, тому у такий жахливий спосіб вирішили її покарати. Патриція розуміла, що буде важко уникнути правосуддя, і звинувачення чоловіка їй також не допомагали, тому її тактикою стало згадати про свої психічні захворювання і спекулювати на них. Вона почала жалітися на панічні атаки, на постійну тривогу, розлади особистості, запевняючи, що є божевільною і їй потрібне лікування, але ніхто на це не повівся. Тому жінка вирішила грати інакше. Вона визнала себе винною та сама попросила дати їй довічне ув'язнення без можливості коли-небудь вийти на волю. Таким чином вона хотіла продемонструвати, наскільки їй шкода за те, що вона скоїла, і готова пожертвувати власним життям аби спокутувати провину. Можливо, вона сподівалася навпаки отримати пом'якшений вирок через своє каяття, але жінка отримала те, що просила. тридцятитрирічну Патрицію Прю було засуджено на довічне ув'язнення без можливості отримати умовно-дострокове звільнення. Невдовзі обидва подали апеляції, щоб оскаржити вирок, але, на щастя, на сьогоднішній день вони все ще перебувають за ґратами, перекидаючи провину одне на одного.